Всім доброго раночку. Сьогодні у нас уже 7 жовтня 2024 року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно. В телеграм-канал я не заходила, навіть не знаю, що там за ніч в других, що там в других містах, спокійно чи неспокійно, навіть не знаю. Але потім розкажу. Дивіться, що витворяють дівчаточка. У них отакі ранішні ігри і настрій вони підіймають. Ну, Сеня мені вже настрій Франь, Франь, підняла. Хоча я, ви знаєте, я навіть її не ругала. Якось не хочеться мені навіть її поругати. Зробила шкоду, мусорник розгризла, все я вже повбирала. Ну, я, ну що на неї, це собачка. Собачка, і вона, це ж не перший раз мені треба там зав'язати. Я розумію, що вона знову розгризе, і буде дуже неприємно, якщо вона в заборі дирку розгризе нову в другому місці. Ну, от така собака. Просто треба буде уже восени там заборчик якось укріпляти, пластиком укріпляти, тоді вона не буде розгризати. А це ж вона буде всі дирки всі, ой, робити все рівно, як би нам не хотілося. Їй подобається. Оце така дівчуля. Ну, чоловік ругає більше, але ми їх не б'ємо ніколи. Ну, бо це як же їх? Це ж собачки. Оце такі ругаємо, розмовляємо. А вона може зробити такі очі, знаєте, сумніше. Вона все розуміє, а потім знову за своє. Оці такі красулі. Бачите, такі у неї ігри. О, три собачки, їм не сумно. Вони бігають, у них тут такі хороші круги вони наверстывают. У нас тут, в принципі, нормально, 6 соток їм хватає розбігтися, де погаляти. Ось, маленька, ну, подивіться, ну вона для французького бульдога може і така нормальна. Ну, чоловік каже, що так, що та Франя починає жиріти. А вона мені якби нормальна, <laughs> я б не сказала, що вона там сильно затовста, але її, да, що більше вона бігала треба, бо вона мало. Вона така лінива становиться, коли осінь, зима, Франя. Це рідко, щоб вона там почала подуркувала. Чуть-чуть, може, так там хвилинок 3 подуркувати і додому спати, спати. Ну, це вона такі булочки, такі французькі бульдоги. Вони такі класні, вообще антидепресанти. Да. Ось. Ну, і я ж, знаєте, от дивлюся, часто люди вигулюють лабрадорів, і видно, що не частний сектор, а десь там біля будинків Я думаю, як лабрадора в квартирі держати? Ну, я не знаю, у мене і Рубічка, особливо раніше, коли вона була ще молода, вона настільки активна, вона там би все рознесла, навіть хвостом би, і стульчики би пороняла, все би там пороняла, всі миски, тарілки хвостом своїм. Вони дуже такі добрі, вони, але вони такі подвіжні. Настільки в них енергії багато, вона би там пригала на диван, на пол, потім опять би <laughs> на подоконник даже би запрыгнула. Ну, Рубічка у нас така лабрадор. Я думаю, у всіх таких, кого їх лабрадорчики, напишіть, які вони у вас. Вони теж такі активні, чи у кого є такі більш дисципліновані, спокійніші. От кане-корсо, вони хоч і великі собаки, їх можна сміло брати в квартиру. Вони великі, може там в коридорчики вона в клубочок собі згорнеться, але вона не буде ото бешкетувати, хаос робити. Це більш спокійна собака, урівноважена кане-корсо. І коли вона одна, вона навіть більше така флегматична, її треба вигулювати, постійно, постійно треба їй з нею увагу їй виділяти, на прогулянки ходити. У нас добре, то що троє їх, і їм, ну, не скучно. Ось, так що це дуже великий плюс для психіки собаки, їм завжди добре. Всі бачать, хто знає нас, у нас кане-корсо, лабрадор 9 лет, кане-корсо 8 лет і Франечка 7 лет, ну 6,5, 7, і ще немає 7. Ось, так що такі дівчатка у нас. Що ти там в рот взяла? Кушать нельзя, ну-ка выплюнь. Сигарету? Выплевывай. Давай, Синя, невкусно совсем, сейчас буду забирать. Дай, молодець, виплюнула. Да, що там таке, скаже, воно не смачне, але так пожувати я можу і випльовую. Зараз я його заберу. Де вони вже взяли, якусь чи іграшка, чи що там. Щось уже десь достали. Ну, як завжди, щось їм сподобається, вони носяться. У них є і колечки, три м'ячика, колечко є, але вони якось періодично, Рубі у нас тільки по м'ячикам. Вона любить, щоб я їй там покидала м'ячик. От зараз треба покидати. А ще вони дуже люблять, якщо знаходять пластикові бутилки, десь там буває, а зараз їх немає, забирають, то це ж таке радість, настільки велика радість, бо воно ж, знаєте, як прям брящить ті бутилки, і вони носяться, Рубі там по всьому участку, ганяють з тою бутилкою в зубах. Ну це чудо із чудес. О, ось такі дівчульки. Гарнюнькі. В кого є які собачки, пишіть, як їх звуть, що вони люблять, що може щось цікаве, якісь приколи. Буду дуже рада <laughs> почути про ваших собачок.
Подивіться на цю грацію. Подивіться на оцю красотку оцю. Подивіться. Отакі красуні. Бешкетники. Балуються. А фрешка пішла вже туди, бачу. За будиночок там маленький, де душ будемо робити літній. Я вже пішла фрешка за той будиночок. Я щось там, мабуть, знайшла. Що вона там, боже мой? Що ти там уже знайшла? Зараз побачу. Зараз подивимося. Надіюсь, не крису. Бо вони оці ловлять. <laughs> Чи коти, може, буває, знаєте, вставляють, котики бігають у нас же ночі, собаки закриті. Хоч я там випускаю, якщо просяться. Ай, Зів, все нормально, нема ніяких крис, мама, що ти переживаєш? Я просто граюся тут. Он той будиночок недостроєний, це як маленький як сарайчик, таке щось. І там душ не достроїли. Треба все дороблювати. Це така маленька компостна яма у мене. Ось там яблучки, грушки я туди викидаю, буде такий компост хороший. Буду, може, щось садити в ямки весною. Ось. Листочки хай всі вже падають, то потім я буду їх убирати, листочки, і сюди в цю ямку на перегній. Колючки я викидаю в жовті пакети, вивозять, колючки, там таке щось там хмель. А отакі листочки фруктові, вони перегниють і нормально буде, як мульча, як компост, хай буде. Ось такі справи. Гортензія вже вигляд в неї такий <laughs> не дуже, бачите, але довго радувала. До речі, да, 7 сьогодні листопада. Ось ці коричневаті. Одна квіточка ще така тримається. І так хорошо. Та було б чудово, якщо б всю зиму от, да, такий вид був. Ну, будуть такі коричневаті, якщо не обрізати. Ну, багато хто обрізає оці шапки. Я ще блогерів так подивлюся, поізучаю. З трояндою. Воно, бачите, як проситься оці трояндочки. Ось які оті, аж просяться, щоб їх зрізали, але пишуть, що не треба, не треба, ну не буду. Мене ж руки чесалися, щоб їх обрізати. А ця ще красива трояндочка. Ось у нас такі невеличкі, як дрова. Це наші. <laughs> Надіюсь, платити за них не треба. Ви всі чули, який закон ввели. Якийсь безглуздий закон. У людей дрова буває і по 10 років, і буває, що як от хтось віддає, у мене на Житомирщині папі віддавали якісь там старі дрова. Так що він буде, хату розбирали, щось теж йому віддавали, щоб він пічку топив. Так що йому тепер платити за ці дрова? Бред. Мені мультик вспоминается Чиполлино. Помните, был когда-то Советский Союз, вот это Про Чиполлино мультик, когда там был налог вводили на воздух, так і зараз щось на дрова. Це вже таке, це що починається з дров, а <laughs> закінчиться потім чим. Ой, ну, щось таке, щось, да, несуразне, щось таке дуже. Ой, всі читали якусь там оце тисячу від Зеленського опять. Ну, це як мінімум <laughs> дуже щось таке, як сир в мишоловці, не, ну, лучше не вестися, бо всі дані там свої подаєте, а потім куди вони ті дані будуть дивитися, куди, як вони ж будуть розпоряджатися вашими даними, лучше не вестись, бо це теж тисяча, а потім чим вона повернеться, та тисяча. Ну, таке зараз щось таке людям видумувати непонятно що. І навіщо. Дуже це насторожує. Ой, Сенечка на батут, да? Ты на батутик хочешь, зайчик? Что там такое? Что там тебе понравилось? Уже батутик. Чоловік його не розбирає, він його якось так переворачує на зимою. Надо буде його повитирати. Всі вже не пригає. Купили, вона ще в прошлому році пригала. І ще, а це вона щось, ну, зовсім, буду я тут пригати. <laughs> Смішно, але що, чуєте, да? Знову ця нехороша повітряна тривога. Йду я до хатки. Бачите, тут я ще не вбила. Зайшла я в телеграм-канал в Києві, Печерський район. Був вибух, руйнування, 31-й поверх, будинок влучили. Нагулялася, прогуляла я оцю дівчинку, ну їй ще мало, бачите? Красавицю. На вулички трошки прогулялися, потрошку будемо прогулюватися, і з Ксюшею будемо теж прогулюватися. Сьогодні хоче теж. Каже, а мене коли будете красиво таку прогулювати. І ще всі вже там на вуличці, красотки. Ну, зовсім не смішно, пишуть у бік Запоріжжя. Ксюша, іди сюди.
Новый год, Новый год,
Доць. Ну, у нас немає укриття, ми тут сидимо.
Новый год, Новый год,
Неприємно завжди, коли пишуть в бік Запоріжжя.
Тик-так
Дуже неприємно. Ксюша робить математику зараз. Дивіться, що вони вже вивчають.
Забыла.
Вже готується до Нового року, Ксюшка.
Що, моя хороша? Відбій тривоги, збираємося ми на малювання із Ксюшкою. Пишуть в телеграм-каналі, що було 5 вибухів, 5 кабів. Є влучання знову по житловим кварталам нашого міста. Дай Бог, щоб цей жах закінчився, бо немає вже просто, немає вже слов, нічого не можу говорити, бо мені боляче говорити. Друзі, тримаємося. Ну і зайчик, хороший. Всі підтримують малючки мої, хвостики, красоточки. Хороші. А де Франечку потеряла? Де мой зайчик, де? Франечка де? Ай, мої хороші. Тютюльки. Це радість. Це радість, дітки і собачки. Та й квіточки, оце наша радість. Оце наше щастя, оце мале. Пуся, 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 Пусечка моя. Руби, що скажи, мама, що ти мені чуть-чуть только пузика почесала? Давай мені ще трошки. Іще. Ой, Зюля, то і мені теж. Ну іди сюди, іди, і тебе теж поглажу. А ця лежить, мадам. <laughs> Ну, девочки, ну это совсем уж некрасиво, некультурно. Вы девочки. Да. Ой, стульчик. Мама чуть бы на стульчик не сіла. Мама прийшла білизну вішати і тут уже нагладила вот этих дівчулек <laughs> паралельно. Чо, боже мой, Франечка не виходить. Я двері відкрила, щоб вона щас ще тепленько, щоб вийшла, вона не хоче. Ой, що таке, що там таке? Хорошая, хорошая, манюсики, манюсики мои. Да, Сень, иди пообнимаемся. Иди, иди, давай пообнимаемся, давай. Вот так. Вот, пообнимаемся. Я присела на ее вот на ріст. <laughs> Вот такая. И вам снимаю, показываю. Что там у тебя? Что там у тебя? И тебя. <laughs> Ой, и тебя тоже. Всех нагладим, мои антидепрессанты. Вони дуже заспокоюють ті котики. Дуже, дуже. Отак, отак. Любовь. Любовь, морковь. Багато зараз людей заводять Тваринок, вони дуже стрес знімають. Це вірно, це правда, квіточки. Ну от зимою раз уже немає, вже квіточки всі спять, да? А ми не спим. Мы всегда с вами. Да, гладьте и любить. Да. Что такое ляпу? Давай ляпу. Ты ляпу хочешь мне дать, да? Кто ляпу дает? Две даете? Давай, давай ты. Ты лапу? Давай. Кто лапу? Или ты? Нет, я лежать буду. <laughs> Какую там лапу, да? Какую там ляпу? <laughs> Ай, боже, які вони смішні. Знову загроза кабів для нашого міста. Пишуть в телеграм-каналі, що одна людина загинула, показують кадри, як людей розкопують. Боже мій, це страхіття. Соболезную всім нашим запорожцям, хто потрапив в цю біду. У кожного свій дім. Люди не хочуть його кидати. Я розумію, дуже розумію. Бо ніхто нікого не жде в других містах. Так, а ми йдемо на малювання, все взяли, гуаш взяли, бумагу, кісточки, все як треба. І йдемо. Собачки у нас на хазяйстві. Ксюша вже на вулиці. Ксюша говорить, там нектар на трояндочці.
Лесточки там какие-то.
Блісточки, да? Може, то як роса вже вона. Бачиш, влага. Фокусуйся, фокусуйся. Давай, доця, ми вже йдемо. Все, йдемо. Пішли. Набери собачку, Ксюша, як же без собачки. Запалили у нас на всю балку десь чи що воняє листя. Це дуже погано для здоров'я. Дуже. Та вже все темніше і темніше. В телеграм-канал зараз зайшла, пишуть, що вже 4 загиблих людини і дитиночку живу дістали один рік з-під завалів в Запоріжжі. Тримаємося, Боже мой, мене немає слів. Мене просто немає слів. Господі, соболезновання всім погибшим, всім, хто страждає, всім, хто бідне переживає, держатися, триматися, всім українцям, всім, хто це все терпить, оце знущання ні за що.